Вітаю всіх! Я зробила однією колодою розклад вночі, коли малий заснув, щодо зустрічі Зеленського і Трампа. Мені випало розчарування цією зустрічю і все. Давайте я зроблю ще відео іншою колодою. До речі, Харків, була сьогодні на манікюрі знову. Такий тигровий. У мене костюм спортивний в цьому стилі, і я під нього зробила. Він такий тепленький костюм, скоро все одно похолодає, і кросівки купила, ось манікюрчик. Кому цікаво, то можна писати мені, я розповім. Приватні, що і як. Якщо вас цікавить, скажу так, Шевченківський район. Назву це так. Знаходиться, а все інше тільки в приватні. Я намагаюсь на широкий загал менше по адресам казати, це моя звичка, це мій принцип, поки що так. Якщо вам цікаво, ціни лояльні. Людина робить на дому. Ось так. Да, давайте подивимось. Трамп і Зеленський, колоду колесо року беру. Знову ж таки, і ви її не побачите, і тусую її не на відео, бо, самі розумієте, я робила не раз вже оголошення. Тому давайте так, результат зустрічі Зеленського і Трампа сьогодні, 23 вересня. Який буде результат? Довга праця. Дивіться, як краса випала далі. Вежа. Непогано випадає. А це Трамп, король Пентаклів. Тобто Трамп отримає дещо, що хоче. На дні колоди, до речі, відлюдник. Я би сказала, що це трошечки не той прям результат, якого ми всі чекаємо. Далі, що нас чекає? Трансформації. Місяць. Детальне вивчення ситуації, детальний підхід до неї. Тепер я хочу спитати, який буде результат того, що нам не скажуть? Того, що ми не дізнаємось, який буде результат? Основне, що нам не скажуть, що там буде. Боротьба за свої інтереси. Кордони. Третє.
А це наші. До речі, в мене жезлові наші. Повернення якихось кордонів. Тобто, чому зацикленість на цих кордонах довбаних вже набридло, чесно кажучи. Насправді, бо, знаєте, тут важливо зрозуміти, що ми можемо. Давайте так. Це мова про зупинку війни по лінії фронту. Так. Це мова про відбиття території, вихід на якісь кордони. Угу. Слава Богу, це мова про зупинку по лінії фронту. Так. Готові. Любі мої, нарешті, по лінії фронту, з потім пізнішим поверненням всього, це для нас результат. Ви слово «перемога» не сприймаєте, ви не вмієте його сприймати. Не вмієте. Тому я кажу результат. Для нас це буде результат. Боротьба двійка мечів, ну, рівновага з часом. Це все з часом. В мирі будемо чекати, скільки треба. Дьявол. Далі випадає карта дьявола. Я її не показую цій колоді, ви це знаєте. Тому зараз її просто заміню. Хто там йде після нього? А після нього принцеса кубків. Усі я вам показую. Тобто, знаєте, йде повернення. Але по дьяволу це воно хитра жопа. Ось так. Тепер давайте глянемо сюди. Зеленського. Вибачайте, потрібно додати цю дрянь. Дьявола того. Зеленського додушать до потрібного результату, щоб війна закінчилась, зупинилась. Зеленського додушать. Блазень. Ну, що вам сказати? Ось його так і сприймають, уви. Ось він. Пентаклів. Так, Україна далі йде. Не викладаю її. Війна. Ну, давайте так. Він хоче отримати також результат. І ситуація така. Ми щось отримаємо. А ну. А тепер сюди питання. Зеленського додушать до зупинки війни. Відлюдник – ні. От зупинки як є, чомусь ні. Угу. Тут щось не так. На тему зупинки війни. Як мінімум тому, що є питання по Донеччині. Справа в тому, що Тут буде питання, щоб Донеччину максимально віддали. Стопудово. Ви ж розумієте. Я не знаю, вилізе це в новинах чи ні, але питання, лінія фронту, вона всюди більш-менш, тільки, знаєте, які точки проблемні. Ось там є питання. Ну, тут, якщо казати про Харківщину, любі мої, я це розглядаю з точки зору небезпек для Харківщини. Інше мене не цікавить. Давайте так. Якщо віддають повністю Донеччину, Харківщину підпирають Ізюм, самі розумієте, не ваша тема. Ось в чому справа. Де й взагалі неприємно. Розумієте, не повезло нам з таким сусідством. Не повезло. Що зверху, що знизу. Важко. Але маємо, що маємо.